Що робити, якщо ви придбали гортензію, а вона ось така в'яла і ніяка? Роблю найбільш трешовий експеримент з відпоюванням гортензії. Що я роблю, це наливаю гарячу воду у вазу. Тут же налита, бачите, певна кількість холодної. Доливаю так, щоб температура води була ну плюс-мінус градусів 50. Так, зараз, зараз, зараз. Так, щоб вона прям була тепла. Є. Робимо надріз гортензії 45 градусів і не просто 45, але ще й розчепірюємо на 4 частинки. Це робиться для того, щоб вона краще поглинала воду. Отже, ставимо гортензію у нашу гарячу воду. Вода, нагадую, прям такий кип'яток, але не так, щоб квітка зварилася. Далі беремо сміттєвий пакет. Розкриваємо його і накриваємо нашу гортензію. У нас пакети величезні такі для флористів. Чесно, я не знаю, що з того вийде і чи взагалі вийде. Так що будемо дивитися. Отже, ми робимо гортензії таку собі парову баню ніби. Замотали її в сміттєвий кульок, виглядає, звичайно, <laughs> жахливо. Пройшло декілька годин. Розкриваємо гортензію, навіть вірніше 2,5 години. Розкриваємо і дивимось на результат. Ну, я вам скажу, вона віджила. Дивіться, яка вона велика. Ще, звичайно, питання, наскільки це, тому що переважно всі маніпуляції над квітами, які ви проводите, це таке все короткострокове. Мої висновки. Експеримент вдався, гортензія справді віджила. А ви пишіть в коментарях, чи пробували таке і скільки годин після даного експерименту гортензія ще стояла свіжа.